Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Шановні співвітчизники, жовтоводці, сьогодні черговий раз ми зустрічаємося з приводу наслідків тієї трагедії, яка відбулася 2014 року і продовжувалась до 2022 року з боку країни-агресора, країни поганців. Сьогодні ми зібралися віддати останню шану нашому співвітчизнику, жителю нашого міста Юрченку Володимиру Володимировичу, який народився 5 вересня 1984 року у нашому місті. Закінчив восьму школу, здобувши там середню освіту. У 2003 році закінчив наше училище, здобувши спеціальність електрослюсар. Працював на підприємствах міста. У 2015 році закінчив Криворізький коледж Криворізького національного університету та здобув освіту електромеханіка. Останнім часом працював на підприємстві «Восток Руда» на підземному участку електромонтером, електромеханіком. Але 11 липня, згідно наказу президента України про мобілізацію, був призваний четвертим відділом в місті Жовті Води Кам'янського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та був направлений в навчальний центр для здобування військової освіти І, здобувши її, служив сапером. 29 серпня 2022 року під час артилерійського обстрілу загинув від ран, несумісних з життям, близ міста Бахмут Донецької області. Володимир Володимирович був вірній своїй країні, військовій присязі та своєму народу. Тут після нього залишилися батько Володимир Леонідович, дружина Альона Васильівна і два сини Ярослав та Іван. Від імені командування Збройних сил України, від імені голови Жовтоводської міської ради, Жовтоводської громади, від себе особисто виражаю глибокі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Прошу вшанувати загибель героя Юрченка Володимира Володимировича хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
І вкотре ми стоїмо, прощаючись з Героєм України. Вкотре ми бачимо, якою ціною здобувається наша воля. Вкотре ми усвідомлюємо, наскільки ганебно, цинічно, підступно ворог винищує нашу націю.
Хто для нас герої? Герої для нас – це ті, які не побоялися одягнути форму, які не побоялися піти на фронт захищати нашу неньку Україну. Це ті, які кожен день, буваючи під пострілами, усвідомлюють, що не сьогодні-завтра їхнє життя може перейти в потойбіччя. Але вони не покидають спроби захистити нас від російської навали. Напевне, в цей момент хочеться звернутися до багато з тих, які все ж таки чекають руського міру. І усвідомити, що не тільки націю українську винищує підступно Путін. Ми бачимо, українці йому не потрібні, це однозначно. Ми бачимо, йому не потрібен і Донбас. Ми бачимо, йому не потрібні буряти. В одному котлі хоче змішати всіх тільки задля своєї перемоги. Ми на своїй землі. Ми стоїмо за свою правду. Ми захищаємо свою землю. Той біль, який сьогодні приходить на нашу землю, він торкається кожної людини. Той біль, який приходить, він наносить великий урон серцю рідних. Неможливо знайти слів підтримки. Неможливо заспокоїти рідних, близьких. Але ми повинні усвідомлювати, що душа героя, яка віддаляється сьогодні від нас, вона переходить у потойбіччя. Звідти, у Царстві Небесному, уже буде просити Бога, буде просити все небесне воїнство про мир. Буде просити, щоб нарешті орда та усвідомила, вона прийшла на чужу землю. Вона прийшла топтати чужу землю. І сьогодні ми усвідомлюємо, як ніколи раніше, наші воїни гідно відстоюють нашу незалежність. Наші воїни гідно боронять нашу державу. Знову ж таки, задля того, щоб ми могли вільно навчатися, задля того, щоб ми могли вільно працювати і обирати мову, якою спілкуватися. Нехай Господь Бог упокоїть душу спочилого воїна свого, Героя України Володимира у Царстві Небесному, дарує йому вічний покій.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.